Ворог продовжує активно закидувати Сумщину кабами, використовує і ударні дрони типу «Шахед», також активно використовує і еф пі ві-дрони, особливо на цьому напрямку ворог ефективно і активно використовує еф пі ві-дрони на оптоволокні. Ситуація кожним днем погіршується та погіршується.
А чи можемо ми говорити, можливо, про якісь певні зміни у тактиці, які могли б ви помітити?
Змін у тактиці ворога немає. Що стосується штурмових дій, то це ті самі м'ясні штурми, які він використовує вже три роки, то свій особовий склад ворог не береже. Що стосується ударів, то вони кожного дня активніше. Ми не спостерігаємо, що у ворога стає менше техніки, менше дронів. З кожним днем їх стає все більше і більше. Але сили оборони ефективно боронять територію України, і на Сумщині зараз не допущено жодного прориву ворожої, ворожих диверсійних груп. Прикордонники в складі сил оборони також діють досить ефективно і також боронять і не допускають ворожі диверсійні групи на нашу територію.
Пане Іване, можливо, розкажете про найбільш проблемні ділянки кордону і що там відбувається, які відмінності, які особливості, якщо є інформація?
Ну, реально найбільш проблемна ділянка – це Курщина, тобто та ділянка, де досі перебувають сили оборони на території Російської Федерації. Ворог намагається вибити наші підрозділи з території Росії, а в нього це не вдається. Сили оборони досі перебувають там, і саме туди летить найбільша кількість кабів, саме туди там відбувається найбільша кількість штурмів. Але ворог і не полишає спроб заходити, шукати можливі місця, де можна прорватися на територію України зліва, справа від, від Курського напрямку. Наразі в нього це не вдається. Але що стосується прикордонних населених пунктів, то вони знаходяться під постійним вогневим, під постійним вогнем ворожим, як артилерійським, так і авіаційним.
Пане Іване, знаємо, що станом на зараз триває терміновий збір для підрозділів сталевого кордону. Найбільша потреба сьогодні в дронах та засобах, засобах радіоелектронної боротьби. Нині бійці сталевого кордону професійно знищують ворога на найгарячіших напрямках фронту. Зокрема, попрошу вас більш детально розповісти, власне, на що збираємо, яка сума цього збору, наскільки він просувається все ж.
Так, це великий збір, досить на двадцять два мільйони гривень. Ми його відкрили чотири місяці назад. Першочергово він, він був розрахований на закупівлю дронів і ребів, але з, у зв'язку з тим, що ворог активно використовує дрони на оптоволокні, закупівля ребів зараз є не досить актуальним. А все ж таки ці гроші, які поступають, ми витрачаємо на дрони розвідувального типу, які мають тепловізійні камери типу Mavic три Т, Чому? Тому що Сумщина в переважній більшості це лісиста місцевість, і для того, щоб вести розвідку, для того, щоб допомагати нашим бійцям зберігати їхнє життя, здійснювати евакуацію, доставку особового складу безпечно до місць несення служби, ми використовуємо саме дрони з тепловізійними камерами. І ми будемо дуже вдячні усім, хто долучиться до цього збору, адже сума все ж, все ж таки не маленька, двадцять два мільйони. Нам вже вдалося зібрати три мільйони, два з них ми витратили саме на дрони.
Пане Іване, звичайно, ми залишаємо цей ку ар-код, він буде висіти на ваших екранах для наших телеглядачів. І, власне, можна його відсканувати за допомогою свого додатку, закинути копійчину. Кожна гривня десять, п'ятдесят, сто надзвичайно важливі. Ми спільно таким чином наближаємося до нашої перемоги. Я ж водночас хочу уточнити, що ситуація у прикордонні, зокрема, є дещо складнішою з урахуванням того, що там є і диверсійно-розвідувальні групи з боку ворога, які постійно намагаються прорвати наш державний кордон. Яка ситуація з ними? Ми знаємо, що існує певна кіл-зона. Чи збільшилася вона, чи зменшилася відповідно до цього питання кількість тих Д Р Г, які намагаються прорватися до нас?
Ну, протягом останнього тижня ми не фіксували спроб Д Р Г зайти на територію України. Це більш такі штурмові групи, які намагаються на квадроциклах або мотоциклах прорватися через державний кордон і закріпитись на певних ділянках, але зараз вони є не досить активними. А що стосується прикордоння, то, на жаль, практично усі прикордонні населені пункти, вони знаходяться під постійним обстрілом. І, на жаль, від цього страждають самі місцеві жителі. І наразі триває евакуація місцевих жителів з певних районів Сумщини в тилові ділянки, адже кількість цих обстрілів з кожним днем зростає.
Ви...
А, а яка ситуація в районі Юнаківки та Локні?
Ну, от саме це, саме ця ділянка якраз активна тим, що туди ворог намагається зайти е, штурмовими групами на квадроциклах, на мотоциклах, і сили оборони саме там знищують найбільшу кількість російських окупантів.
Мгм. А яка мета цих дій? От е, що вони, е, що вони хочуть, якщо по-простому запитувати?
Ну, в першу чергу це відволікти сили оборони з території Російської Федерації, які перебувають на Курщині, це сама головна мета.
Яка мета?
Ну, а в загальному ви самі розумієте, що мета Російської Федерації повністю окупувати територію України і розтягнути фронт більше і більше. І наразі він розглядає Сумщину як ділянку, на якій можна розширити свої зону своїх бойових дій. І в планах у росіян є також і окупація Сумської області. Тому зараз сили оборони працюють над тим, щоб не допустити ворога. Активно здійснюється фортифікація по всій ділянці державного кордону з Російською Федерацією на Сумщині. Зараз вживається максимум заходів, щоб не допустити ворога саме на цій ділянці.
Щодо Юнаківки, це ж фактично траса, так, Суми-Суджа, якщо так брати відомі, скажімо так, аудиторії назви населених пунктів, і відповідно від Юнаківки до Сум там, ну, якби, по-перше, пряма траса, по-друге, дуже близько. Чи означає це, що ворог намагається, власне, вийти на, на, ну, підійти до Сум ближче, власне кажучи?
Саме так ворог намагається це, це зробити, і не тільки по цій ділянці на Юнаківській, а і на інших ділянках, але знову ж таки кажу, в нього це не виходить. А ми розуміємо, що найближча ціль від Юнаківки – це Суми, і в планах ворога дійсно зайти на Суми, окупувати Суми, але поки що в нього нічого не вдається.
А можливо, про концентрацію військ на по інший бік кордону можете кілька слів сказати, ну, принаймні, якщо є, є якісь дані, чи, чи концентрує сили ворог, чи поки що не спостерігається якихось ось таких концентрованих угрупувань для, для атаки, ну, зокрема, на ті ж Суми. Це ж, в принципі, не, ну, не малі ресурси потрібні для, для такого.
Ну, наразі досить велике угрупування на території Російської Федерації напроти Сумської ділянки, але недостатня кількість особового складу, техніки, яка могла б свідчити про те, що ворог планує масований наступ, масовану атаку для того, щоб прорвати державний кордон. Наразі це маленькі штурмові групи, але про якісь такі кількість сил, яка б вказувала на можливість великого прориву, наразі не фіксуємо. І результати нашої розвідки, розвідки Сил оборони вказують, що наразі напроти Сумської ділянки такого угрупування військ немає.
Я ще уточню, можливо, є, скажімо так, оцінка в цифрах, так, кількість, по кількості противника на тій стороні, якщо вона є, звичайно, я розумію, що, можливо, це якби не зовсім пряма задача прикордонної служби, так, але, можливо, є дані від нашої розвідки або від когось.
Ну, ділянка досить велика, ділянка протяжна. Напроти кожної ділянки є певні, певна кількість військ. От на, якщо говорити про безпосередньо про ту ділянку, де е, перебуває, перебувають підрозділи сталевого кордону, то напроти нас близько сорока тисячне військо Російської Федерації. На інших ділянках інші цифри.
Угу. А це яка ділянка? Чи могли б ви уточнити, пане Іване? Це якраз от там, де Юнаківка, так, про яку ми згадували, чи якісь інші ділянки фронту?
Ну, про це ми не будемо вказувати для того, щоб не давати ворогу можливість бути обізнаним в наших силах.
А, добре, добре. Так, так, перепрошую, пане Іване, так. Та, та, перепрошую, пане Іване, дякую за це уточнення.
Угу.
Розуміємо всі якби нюанси роботи і вашої, і в цілому безпекові фактори, які зараз надзвичайно важливі. А можливо, на завершення, пане Іване, про, скажете про основні потреби, так, основні, можливо, напрямки, чого, до чогось хочете закликати нашу аудиторію в цілому, або просто давайте привітаємо побратимів з Днем вишиванки сьогоднішнім.
Я з радістю привітаю усіх з Днем вишиванки, усіх громадян України, хто шанує, любить українську культуру. І сьогодні вдягне вишиванку, а взагалі у нас у всіх ця вишиванка, вона просто в душі. Я думаю, якби ми могли подивитись на нашу душу, то у всіх українців вона була б вдягнута в вишиванку. А закликати хоч хотів би усіх небайдужих громадян, які ще сидять вдома і думають, чи йти в армію, чи ні, запрошуємо до нашої бригади. Наша бригада має можливість приймати військовослужбовців по програмі вісімнадцять двадцять чотири, юнаків на посади операторів безпілотних літальних апаратів, адже саме ця посада на, на сьогоднішній день у нас є найбільш актуальна і потребуємо бійців саме сюди.
Можливо, скажете тоді, наскільки, ну, скажімо так, користуються попитом, чи приходять от молодь та вісімнадцять двадцять чотири, в якій кількості, які основні питання, можливо, задають по, по, по службі саме по такому формату контракту, ну і е, в цілому, так, як відбувається в конкретно вашому підрозділі процеси рекрутингу, наскільки е, ну, певні зміни, які відбувалися за останній час, та, вплинули на, е, на результати та рекрутингу.
Ну, наші рекрутингові центри працюють по всій території України. До програми вісімнадцять двадцять чотири ми приєднались нещодавно, тільки два тижні тому. Наразі ми маємо тільки двох бажаючих з числа військовослужбовців з інших підрозділів Державної прикордонної служби. На жаль, з цивільної молоді ще немає ні-, нікого із, із бажаючих, але саме для цього ми проводимо рекрутингову кампанію, для того, щоб залучити, для того, щоб розказати про це. Про це. Досить вигідно, досить цікава програма, дає можливість військовослужбовцям, молодим хлопцям і дівчатам, які мають бажання і всього, на, на всього на рік підписати контракт і отримати виплату у мільйон гривень. Це досить добре для підтримки, для того, щоб назбирати, наприклад, на навчання. І е, умови, на яких вони будуть проходити службу, вони є більш-менш безпечні, адже, як я і, і зазначив, е, тих військовослужбовців ми можемо поставити на посади операторів безпілотних літальних апаратів. Це і корисно, і більш-менш безпечно. Тому Звернутися можна або безпосередньо до рекрутингового центру Державної прикордонної служби, вони є у всіх містах України, або безпосередньо звернутися до нас на офіційні сторінки, наприклад, на Фейсбук.
Пане Іване, тим часом українці всі спостерігають за тими подіями, які сьогодні буквально вже от стартували і будуть весь день тільки з'являтись оновлення щодо тих самих перемовин у Туреччині. На, до Стамбула вже полетів наш український президент, і бо більше, як стало відомо, зокрема російські ЗМІ саме про це пишуть, російська делегація, мовляв, теж вже прибула до Стамбула. Там не буде Путіна, як він запевнив, там не буде навіть Лаврова, зовсім інші прізвища вказані в анонсі. Водночас є і оновлена інформація щодо приблизного таймінгу. Кажуть, що переговори між Україною та Росією в Стамбулі розпочнуться близько десятої ранку, а от Зеленський з Ердоганом зустрінуться вже о тринадцятій. Чи спостерігають наші бійці, військові там на фронті за тими подіями на міжнародній арені, зокрема щодо врегулювання ось цієї російсько-української війни? Чи просто немає часу на це, бо ворог лізе, потрібно відбивати?
Е, От правильно ви, все правильно ви і сказали, часу у нас на це немає. Ми вже бачили е, намагання або е, заяви про те, що там у нас буде якесь перемир'я. Ми просто тут на місці бачимо, що жодного перемир'я у нас не було. Е, обстріли як від, відбувалися, е, так і продовжують відбуватися. Тому наші бійці, ми, е, ми розуміємо, що від нас залежить майбутнє нашої держави, і ми просто е, робимо все для того, щоб захистити територію України, незважаючи на ті всі перемовини, незважаючи на ті всі зустрічі, адже війна, вона сьогодні не закінчиться, вона ще буде точитись довго, і якщо не, не роки.
Не можу не спитати питання, яке сьогодні стоїть для наших глядачів і для гостей, які до нас долучаються. Чого ви очікуєте після зустрічі в Стамбулі сьогоднішнього, п'ятнадцятого травня? І кілька варіантів відповідей, не можу вас не спитати. Перший варіант – прорив до миру, другий – початку реальних переговорів, третій – посилення санкцій проти Росії, або ж нічого не зміниться. Пане Іване, як ви думаєте?
Я вважаю, що буде посилення санкцій проти Росії. Це єдиний можливий варіант, ефективний, який допоможе реально, дійсно а, прийти до певних зрушень і до, до капітуляції Російської Федерації.
Наостанок нагадуємо, що зараз триває для сталевого кордону відповідно відкритий збір. Бійці збирають на дрони, на засоби радіоелектронної боротьби і, відповідно, сума немаленька. Закликаємо наших глядачів долучитись, закинути копійчину, гривню, дві, десять, п'ятдесят, хто скільки може, бо так разом ми спільно наближаємо нашу перемогу. Відсканувати ку ар-код можна на наших екранах, а за допомогою свого смартфону це займає буквально кілька секунд. І я впевнена, всі вже давно навчилися це робити за, відповідно, час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Пане Іване, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до нашого ефіру «Ранок.LIVE» і розповісти про актуальну ситуацію, оперативну інформацію щодо Сумського напрямку. З нами на зв'язку був Іван Шевцов, полковник, начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон».
А, ну і, друзі, далі з нами Василь Воскобойник, це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування та голова Офісу міграційної політики. Пане Василю, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку.
Пане Василю, давайте почнемо обговорення з такої теми. Єврокомісія розглядає майбутнє тимчасового захисту для українців. Чи, власне, чекати українцям певних змін, на ваш погляд, власне, які, які, зокрема, зміни чекають на українців в Німеччині, так, адже ми розуміємо, що новий уряд прийшов, перед новим урядом стоїть питання там міграційної політики, змін в міграційній політиці, вони вже певні анонси готують. Отже, давайте, можливо, з Німеччини розпочнемо, що готують німці для українців в питаннях змін та в підтримці.
Потрібно чітко розуміти, що тут не, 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 не трішки неправильно з, з, все зводити в одну купу. Статус тимчасового захисту роз, буде розповсюджуватись на українців до кінця війни, до кінця закінчення військових дій. І це можливість для українців насправді не стільки отримувати допомогу, скільки мати доступ на ринок праці безперешкодний. І ті з українців, котрі знаходяться в Німеччині або в будь-якій іншій країні Європи, мають змогу виходити на ринок праці без якихось там додаткових дозволів. А ось те, що стосується соціальної підтримки, то вона буде скорочуватись, але вона буде скорочуватись не тільки для українців, а взагалі для всіх людей, котрі мають статус біженця, котрі заїхали з інших країн. І ці кроки робить уряд Німеччини та інших країн Європи саме для того, аби скоротити свої видатки. Умовно кажучи, українцям запропонували приїхати, опинитися якомога далі від зони військових дій, їм запропонували, надали можливість працювати, а ось соціальна допомога – це виключно добра воля країни, в якій опинилися наші співгромадяни. І тому ті, хто хочуть залишатися на більш тривалий період часу в Європі, повинні все ж таки в першу чергу розраховувати на свої власні сили і на свою працеспроможність.
Пане Василе, а чи можемо ми проводити такі паралелі і говорити загалом про те, що